Римська провінція Антіохія історично є батьківщиною ім'я християни. Вперше учнів Христа названо так незвично, бо були вони Царства Божого громадяни. Можливо, викликало презирство і гнів слово це у всіх ворогів, та своєю рукою Господь своїх вів, і язичницький народ до них подобрів. Велике число греків увірувало з їх слів, і до Господа навернутись їх дух захотів. На диво, ті, які увірували в Ісуса за тих днів, з радістю християнами стали, їх дух багатів. Носити ім'я Христа вони не боялись. Церква придбала вірних сестер і братів, які щиро і рішуче серцем Бога тримались. Це не спокуса, а честь для Господа вояків. Вони всього з прикладу Христа навчались. Христос був на служіння помазаний Богом для здійснення наміру Його, для двобою зі злом, на спасіння людства перед вічності порогом. Віра зростала, відкривалась багатьом, благодать Божа була на місці том, тож у віці поважнім, хто був чи юнаком, серце єднання повнилось і добром. Христів – це той, хто слідує за ним, хто має щит віри і спасіння шолом, щоб відсіч надати стрілам вогняним, з мечем духовним ставши в пролом. Християнин нехай не соромиться, а хай Бога прославляє своїм голосом. Як вірний учителя учень хай поводиться і завжди нехай хвалиться лише Господом. Перші віруючі послідовниками називались, бо пізнали вони Ісуса Христа, в усьому в Його руки віддались, бо Він є дорога і правда, і життя. У світі понад 2 мільярди тих, хто має християнське сприйняття, і все ж з такої кількості із них лише частина має щире каяття. А що можна сказати про наше надбання? Чи прийняли ми Ісуса Христа як Спасителя? І чи одягнені в чисте вбрання, чи праведні вчинки, чи чисті вуста?
Як Отець послав мене, так і я посилаю вас. Це завдання для учнів Ісуса Христа. Ця велика честь служити Йому стосується й нас, бо ми світу несем спасіння листа. Слово «християнин» ми чуємо також із уст Агрипи, юдейського царя, коли апостола Павла за вірність в узи взято і в Кесарії розглядалася його вина. Апостол царю засвідчив, щоб той віру надбав, і цар сказав: «Ти мало що не намовляєш мене, щоб я християнином став». Павло відказав: «Не тільки ти, а й усі, хто чують мене». Учні уперше християнами назвали, бо поведінка їх схожа була на те, як Христос показав, і вони про те дбали, щоб щиро прийняти і змінити своє на святе. Учні завдання власне в тому знали, щоб нести вість про спасіння у світ. Хоча ще й тепер є мільйони, які не пізнали, що Христос вчинив для них новий завіт. Чи готові ми виконувати волю Його і нести вістку добру по землі? Всі повинні знати про Ісуса Святого, та як дізнаються, якщо наші серця тверді? Якщо ми не розкажемо про Нього, із нас Господь спитає за долі ті. Будемо ж гідно дотримуватися всього, що Христос заповів у своїй крові. Прийняти Христа означає самим змінитись і нести Його добру вістку про спасіння усім, щоб іншим допомогти від гріха звільнитись. Лиш так ми зможемо перебувати в Господі святім. Амінь.